Прославляла руський мір та ображала українців. На Львівщині судитимуть 59-річну мешканку міста Сокаль Червоноградського району. Їй оголосили про підозру за фактом розпалювання ворожнечі та ненависті до України. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. За даними слідства, жінка, перебуваючи у громадському місці, нецензурно ображала українців. Вона стверджувала, що України не буде, ба більше, українці повинні дякувати Москві, мовляв, та дала їм все необхідне.
Не буде вам України! До ваша Україна! Москва була, є, буде. Вам москалі квартири дали, підприємства побудували, квартири, хати.
Також жінка нецензурно ображала інших пасажирів.
Ви є тварі без мозг, ви є продажна Україна. Поняли ви, Ви відбудуєте той Харків, Донецьк, Луганськ і все те остальне. Ваші діти де повтікали?
Досудове розслідування триває. Як повідомляли правоохоронці, жінці загрожує до 5 років позбавлення волі.